Розбишівка – село Гадяцького району Полтавської області. Розташоване в заплаві річки Хорол за 29 кілометрів від районного центру та 15 кілометрів від залізничної станції Венеславівка. Розбишівка – центр сільської ради, якій підпорядковані села Веселе та Крамарщина. Територія, де розташована Розбишівка, здавна була придатна для землеробства. Це й зумовило її раннє заселення. Перші відомості про село належать до 1658 року. Воно значиться на карті французького інженера Гійома де Боплана. Походження назви населеного пункту пов'язується із вторгненням Івана Виговського на землі Богдана Хмельницького. Війська Виговського переходили через село. Дійшовши до річки Хорол, вони перейшли її вбрід і розвісили на березі сушити свій одяг. З цим і пов'язується назва селища спочатку Розвишівка від слова «розвішувати», а пізніше Розбишівка. Поряд з цим поясненням існує ще декілька. Так, існує думка, що слово «Розбишівка» походить від слова «розбійник». Відомо, що селянсько-козацькі поселення, які брали участь у повстанні 1658 року проти польських феодалів та Івана Виговського, в офіційних документах називали розбійницькими. Можна припустити, що з того часу, коли в лісах формувались і переховувалися загони повстанців, за селом і утвердилася назва Розбійницького. Протягом 1648-1917 років село переходило із рук в руки і нарешті опинилося в руках обуржуазненого поміщика, інженера по будівництву залізниць Урсатєва Олександра Григоровича. До сьогодні збереглися будови маєтку, у стінах якого зараз функціонує спеціальна школа-інтернат. Це найстаріші в селі споруди. Обличчям кожного села є його люди. Золотими літерами в історію української медицини вписане ім'я уродженця Розбишівки Євгена Івановича Чайки, видатного патологоанатома, професора, проректора Київського медичного інституту 1943-1958 роках, який присвятив своє життя вивченню реактивних змін сполучної тканини, братової хвороби, бруцельозу, хвороб крові та був удостоєний орденів Леніна та Червоної зірки за вагомий внесок у розвиток вітчизняної науки. Саме Розбишівська земля поїла своїми живлющими соками талант члена спілки письменників Полтавщини Любові Костакової, Жолобецької.
Гордяться розбишівчани і своїм земляком Мандрикою Андрієм Яковичем, головним лікарем Миргородського санаторію курорту «Березовий гай», заслуженим лікарем України. Жителі села ніколи не стояли осторонь бурхливого життя своєї країни. Вони зробили вагомий внесок у перемогу від німецько-фашистських загарбників. 286 з них ціною власного життя. 16 жителів села були нагороджені бойовими нагородами, двоє – орденами слави третього ступеня, 14 – орденами Червоної зірки. В селі свято бережуть пам'ять про своїх земляків, які загинули на фронтах Великої Вітчизняної війни. На братській могилі завжди лежать квіти. З кожним роком все менше і менше залишається живих свідків тих часів, ветеранів Великої Вітчизняної війни. Але їх пам'ятають і віддають шану за мужність і героїзм. Василенко Іван Федорович, ветеран Великої Вітчизняної війни, має 22 державні нагороди, з них 5 бойових, орден Вітчизняної війни першого ступеня і орден за мужність первого ступеня, медалі за відвагу, за перемогу над Німеччиною, медаль Жукова, брав участь у битві за Дніпро, був тяжко поранений. 68 років минуло з дня перемоги, а рани болять і досі. Ділиться спогадами ветеран з юними жителями села.
І вдруг із лісу німці. І, значить, ми, ну, де ж діться? Йде, танки б'ють, значить, і таке, що відступати. Ну, командира убило, нашого командира взводу. От. І замполіт був ранений, лежить, а я був сержант, ото командир танкового цього взводу. І, значить, сказав: "Ребята, ни шагу назад". І ми вибили німців ото, нам ото, хто остався в живих, дали медалі за отвагу.
Шість жителів Розбишівки були учасниками війни в Афганістані. Один з них – Радько Віктор Олексійович, нагороджений орденом Червоної зірки за героїчний подвиг на афганській війні. Подвиг батьків розбишівчан продовжують сини. 11 жителів села брали участь в ліквідації аварії в Чорнобилі. Найбільшою гордістю Розбишівської землі є люди, хлібороби з діда-прадіда. На родючих чорноземах вони вирощують хліб. Трудовий героїзм жителів села відзначений державними нагородами. Орденоносці села Балашова Орина Іванівна нагороджена орденами Леніна та знак пошани. Багнюк Марфа Давидівна нагороджена орденом Леніна.
Кратенко Сергій Михайлович орденом Трудового Червоного Прапора, Цимбал Олександра Семенівна орденом Знак Пошани, Пономар Іван Олександрович орденом Леніна та орденом Трудового Червоного Прапора. Ці люди відбудовували село після війни, розвивали колгоспне виробництво, зводили новобудови. Навчальне приміщення та гуртожиток школи-інтернату, будинок культури, нове приміщення середньої школи, бетонний міст через Хорол, ферми, житлові будинки для спеціалістів агропромислового комплексу та сільської інтелігенції, газифікували село, будували дороги. Сьогодні Розбишівка – сучасне українське село. Станом на 1 січня 2013 року тут проживає 958 чоловік у 389 господарствах. На території Розбишівської сільської ради функціонує цілий ряд сільськогосподарських підприємств та селянських фермерських господарств. В селі діє велике сільськогосподарське підприємство «Вікторія Агро», директор Близнюк Руслан Анатолійович. На зміну застарілій техніці радянських часів прийшла нова потужна техніка, що значно полегшила працю хліборобів. Нові технології обробітку землі дали змогу отримувати високі урожаї сільськогосподарських культур на розбишівських чорноземах. Власники земельних паїв отримують вчасно і в повному обсязі орендну плату. Підприємство надає своїм пайовикам великий об'єм послуг за доступною ціною. Кошти, отримані громадою села за соціальною угодою цим підприємством, вкладаються в соціальний розвиток Розбишівки. Господарями на власній землі є розбишівські фермери: Смаль Микола Анатолійович, голова фермерського господарства «Оберіг» 2000, Багнюк Володимир Григорович, голова фермерського господарства «Бармиця», Верещака Ігор Миколайович, голова фермерського господарства «Миронів Гай», Рухляда Григорій Іванович, голова фермерського господарства «Марково», Лобода Сергій Василович, приватний підприємець. Вони працюють на своїй землі, у своєму рідному селі, дають людям роботу, забезпечують продовольчу безпеку держави. Значний внесок роблять вони і в соціальну сферу села. Послуги з обробки деревини надає приватний підприємець Мартиненко Андрій Олексійович. На сьогодні у Розбишівці працює загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, директор Степка Григорій Іванович. Випускники школи отримують високий рівень знань, вступають у вищі навчальні заклади країни, знаходять своє місце в житті. Це заслуга педагогічного колективу школи, де працюють вчителі-методисти, старші вчителі, вчителі вищої категорії. Не відстає від них і молодь, яка переймає досвід старшого покоління.
Діє в селі і спеціальна загальноосвітня школа-інтернат, директор Литовченко Катерина Іванівна, де навчають діти з особливими потребами. Тут створені всі умови для повноцінного навчання і розвитку дітей. Сучасне навчальне обладнання класів і кабінетів, затишні спальні та ігрові кімнати, медпункт, їдальня, спортивний майданчик, розважальні атракціони. Але найбільша цінність школи-інтернату – колектив працівників, вчителі, вихователі, обслуговуючий персонал. Люди, для яких слова видатного педагога Василя Сухомлинського «Серце віддаю дітям» стали життєвим кредо. У 2007 році відкрито дитячий навчальний заклад «Перлинка». Тут виховується 26 дошкільнят, про яких дбає колектив дитсадка на чолі з Валентиною Олексіївною Гайдай. Медичні послуги населенню надає амбулаторія сімейної медицини, якою вже майже 30 років керує Василь Микитович Чайка. Добрими словами відгукуються розбишівчани про роботу сільської аптеки, де завідуючою Заколодяжна Ніна Петрівна. Охайне приміщення, досвідчена і привітна завідуюча допоможе порадою, привезе необхідні ліки. Працює в селі почтове відділення зв'язку, начальник Пономаренко Лариса Васильівна. Вчасно доставляють кореспонденцію листоноші в кожну оселю. У філії Ощадбанку контролер-касир Литовченко Антоніна Олексіївна приймає плату за комунальні та інші послуги, видасть пенсію. У сільській бібліотеці надає послуги завідуюча Мандрика Ганна Петрівна. Тут кожній знайде собі книжку до душі. Приватні підприємці Кіндрашина Лідія Васильівна, Приходько Леонід Валерійович, Верещака Сергій Васильович, Коркішко Ніна Іванівна забезпечують жителів необхідними товарами. На мальовничому хуторі Веселий розвиває зелений туризм Кіндрашина Юрій Олексійович. Розбишівчани люблять своє село і роблять все для того, щоб воно гарнішало. Весною всією громадою виходять на суботники, впорядковують після довгої зими кладовища, узбіччя вулиць, посадити дерева, квіти. А вже у своїх обійстях скільки квітів насаджують, які альтанки споруджують, як прикрашають прибудинкові території. Тому й гарніше з кожним роком Розбишівка. Жителі нашого села вміють не тільки працювати, але й відпочивати. Дозвілля людей допомагають організовувати працівники сільського будинку культури, директор Верещака Вікторія Володимирівна, художній керівник Мартиненко Юлія Андріївна. Творчі колективи «Сузір'я» та «Берегиня» відомі не тільки в селі, а й в районі та області.
У 2011 році в селі облаштовано нове адміністративне приміщення сільської ради, де жителі села в комфортних умовах можуть вирішувати всі життєві питання. Нові приміщення пошти Ощадкаси введено в дію у 2012 році. Зроблено освітлення вулиці Леніна, Першотравневої та Піонерської. Розпочато ремонтні роботи в сільському будинку культури. В планах сільської громади облаштування нового приміщення амбулаторії сімейної медицини, створення нових робочих місць. Наше село буде жити і процвітати, бо дбає про нього громада, якою керує сільський голова Коркішко Олексій Іванович та депутатський корпус. Люди, які не словами, а конкретними справами доводять свою любов до рідної землі. Розбишівчани люблять своє село. Запитайте у них, де найкрасивіший схід сонця?
Розбишівці!
Де найщедріша земля?
В Розбишівці.
Де найкращі пісні?
Розбишівці!
І лунає над селом пісня, присвячена малій батьківщині.
Прибирає весна рідний край в рушники, і гудуть трактори, і трава, як шовки. Я живу у селі і радію щодня, бо усе навкруги моя рідна земля, бо найкращі сади у моєму селі, бо біленькі хатки у моєму селі, неозорі поля, де цвітуть пшениці, я з дитинства живу у Розбишівці. Світанковій млі, солов'їні пісні, і зозуля кує довгі роки мені. Вийду я на поріг і вклонюся в той бік, де лелече гніздо на високій вербі, бо найкращі сади у моєму селі, бо біленькі хатки у моєму селі, Неозорі поля, де цвітуть пшениці, я з дитинства живу у Розбишівці. Десь отам за селом дальній стелиться шлях, щоб важкі колоски виростали в полях, щоб гукав журавель під небеські мені, щоб господарем був я на рідній землі, щоб буяли сади у моєму селі, щоб біліли хатки у моєму селі, щоб і хліб на столі, і синиця в руці, щоб щасливо жили ми в Розбишівці.